Четвірка. Але нам потрібен дракон. Дуже, друзі, мало шансів його вибити. Майже неможливо, нуль цілих нуль один відсоток, це дуже-дуже, це майже. двадцять дев'ять разів лишається. Трайбани сипляться далі. Знову цей випадає. Хоч би героя місяця дали. Скільки призовів і нічого не пад... О, щось летить. А, це герой місяця, друзі, випав. Так, п'ятірка, ну це максимально, так, герой місяця, це круто. Це, друзі, круто. Але хотілося дракона. Ну нічого, героя місяця впіймали.